Мій бізнес, моя ідентичність. Це когнітивне викривлення, когнітивна модель, притаманна деяким підприємцям. І чим вона шкідлива? А тим, що коли підприємець зливається з своїм бізнесом, тобто він вважає, що мій бізнес – це от я, а я – це мій бізнес. Це призводить до того, що коли вигідно можна продати, підприємець цей бізнес не продає. Або коли вже цей бізнес зазнав певної такої стагнації і необхідно його ліквідувати, закрити вже те підприємство і придумати якусь нову бізнес-модель, то цього не відбувається. Більш того, якщо підприємець ідентифікує себе тільки з одним видом бізнесу, ну, до прикладу, будівельним, то інший вид бізнесу, ну, нехай там буде продаж якихось товарів, це вже не входить у перспективу даного підприємця, він себе не асоціює, не ототожнює із товарним бізнесом. І таким чином у нього цього бізнесу в результаті цієї когнітивної моделі, яка живе у ньому, цим новим бізнесом не займається. У нього немає такого відчуття, що життя може складатися з декількох бізнесів. Більше того, що життя – це не бізнес, а бізнес – це не життя. Це тільки, можливо, якась складова життя. Таким чином, подумайте, можливо, і вам притаманне оце ось таке от когнітивне викривлення, можливо, і вам доводиться дивитися на світ через оцю ось таку концепцію, через цю от ментальну модель, яка заважає, врешті-решт, вам масштабуватися, заважає створювати нові бізнеси чи уже залишити ті, які давним-давно не працюють. Якщо вам потрібна якась допомога коучингова в даному питанні, подивитися на це під іншим кутом зору, знайти оптимальні варіанти, то зв'яжіться зі мною, і ми проведемо коуч-сесії, в результаті чого ви дізнаєтесь, як це зробити максимально оптимально, тобто як припинити свій бізнес і, можливо, ще й отримати певний зиск, заробити на цьому. Або як зробити так, щоб у вас була не лише одна оця ось ідентичність, а завелись декілька ідентичностей, і ми як якогось малюка виростимо у вас ідентичність, яка сповідує ідею, що може бути декілька бізнесів. Але це вже наша індивідуальна робота.